Вітаю, любі учні, на уроці «Я досліджую світ». Дзвоник всім нам дав сигнал. До роботи, швидше, клас! Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашім дружнім класі діти просто молодці. Як завжди, розпочинаємо урок з фенологічної хвилинки. Сьогодні у нас 19 вересня, день тижня четвер, пора року осінь. Вигляньте у віконечко, подивіться, який стан неба, чи то похмуро, чи ясно, чи сонячно. Чи йдуть опади у вигляді дощу, можливо, зранку був туман. Порівняйте погоду з вчорашнім днем, чи змінилася вона, чи ні. На минулому уроці ми з вами розпочали досліджувати розділ, який має назву «Світ сім'ї». Вивчаючи цей розділ, ми будемо дізнаватися, які бувають сім'ї у тварин, будемо виготовляти дерево коло своєї підтримки, обговоримо родинні традиції. Отже, вам на самостійне опрацювання була дана тема, яка має назву «Сім'ї у природі». Тож пригадаємо цю тему. Сім'ї створюють не лише люди, а й тварини. Як ви думаєте, чому деякі тварини живуть сім'ями, стадами, зграями, роями, колоніями? Так і можете ще разочок розказати, дати відповідь на це запитання. Натискайте на паузу. На сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про взаємодопомогу в родині. Пропоную відгадати загадки. Ще голубонька рідненька, добра, мила і гарненька, я ніколи не журюся, бо у мене є... Хто це за член родини? Бабуся. Так, наступна загадка. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Правильно, діти. Доброго ранку, Володимир Верховень. Прочитаємо вірш на сторінці 27.
Наша бабуся така неслухняна, завжди вона прокидається рано і починає гриміть коло печі, сни не дає додивитись малечі. Поки вмиваємо сонні личка, вже на столі золота паляничка. Ставить бабуся до неї сметанку і усміхається. Доброго ранку! Котик Мурчик підготував для вас запитання. Хто ж прокидається з самого ранку? Хто любить дивитися сни? Як бабуся піклується про онуків? А хто дбає про вас у родині? Натисніть на паузу і дайте відповіді на ці запитання. Побесідуймо. Розкажи про свого дідуся або про свою бабусю. Що ти любиш робити разом із ними? Яке вміння вони передали тобі? Розкажи історію, як і коли старші люди допомогли тобі уникнути прикрих пригод. Ну, звичайно, якщо була така ситуація. Натискай на паузу. Запам'ятай, у дружній сім'ї всі піклуються одне про одного, люблять і шанують одне одного. У сім'ї мають панувати добрі стосунки та взаємодопомога. Виконаємо вправу. Позначте, що зміцнює родину. Спільна праця, взаємоповага, спільні свята, образи, спільні цінності чи грубі висловлювання. Перевіримо. Звичайно, що зміцнює родину якась спільна праця, взаємоповага, спільні свята та спільні цінності. А от образи і грубі висловлювання, вони ніяким чином родину не зміцнюють. У кожній сім'ї, діти, є свої правила. Хтось ходить в магазин, хтось готує, хтось доглядає за дітьми. Усі турбуються одне про одного. Батьки виконують свої обов'язки. А що це за обов'язки? Забезпечувати житлом, харчами та одягом, фінансувати свою родину, дбати про духовність сім'ї, дбати про здоров'я членів сім'ї. Але так само, діти, як у батьків є обов'язки, є обов'язки і у дітей. Турбуватися про братиків та сестричок, турбуватися про старших, повертати все на свої місця. Коли виходити з дому, необхідно сказати, куди йдеш і коли повернешся. Розкажи, а хто піклується про тебе? І про кого піклуєшся ти? Натисни на паузу. Пропоную виконати емоційну фізкульт-хвилинку. Відтворюй зображення, які ти побачиш на екрані.
Молодці, сподіваюсь, ви зарядились позитивом, тож продовжуємо працювати далі. Попрацюємо в підручнику на сторінці 28. Взаємодопомога в родині. Члени родини піклуються одне про одного, але роблять це по-різному. Розглянемо зараз малюночки і спробуємо оживити їх, дати відповіді на запитання. Роздивимося перший малюнок, другий малюнок, третій малюнок і четвертий малюночок. Як же ж допомагають діти на малюнках своїм рідним? А як ви можете дбати про рідних? Хто в вашій родині готує їсти, пере, прасує, прибирає, ходить до магазину? Назвіть, які ваші обов'язки в сім'ї. Натисніть на паузу і дайте відповіді на ці запитання. Отже, кожен член родини має виконувати посильну роботу і мати певні обов'язки. Ти теж можеш надати дорослим посильну роботу в домашньому господарстві. Попрацюємо з вами на сторіночці 13 у зошиті завдання під номером 1. Розв'яжи задачі. Сім'я Мартиненків зліпила 90 вареників. На вечерю тато з'їдає 12 вареників, мама 8 вареників, а двоє дітей по 5 вареників. На скільки вечер вистачить вареників? Цікава, до речі, задача. І так, сім'я Мартиненків зліпила скільки вареників? 90.
На вечерю тато з'їдає 12, мама з'їдає 8, а двоє дітей по 5 вареників. На скільки вечер вистачить вареників? Чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання, на скільки вечер вистачить 90 вареників? Ні, не можемо. Чому? Тому що ми не знаємо, скільки всього з'їдає вареників тато, мама і двоє дітей за одну вечерю. Що ж необхідно зробити? До 12, так, це у нас буде перша дія. Записуємо в зошиток. 12 додати 8, так, це кількість вареників, які з'їдає мама. Додати 5 і додати ще 5, тому що в задачі сказано, що двоє дітей з'їдають по 5 вареничків, значить 5 плюс 5 дорівнює. Обчисліть, скільки буде. Дорівнює 30. В дужечках 30 чого? Вареників. Крапочка. Отже, 30 вареників з'їдає вся сім'я за одну вечерю. А в задачі запитується, на скільки вечер вистачить вареників? Значить, всього 90 вареників. За одну вечерю сім'я з'їдає 30. Як же ж знайти, на скільки вечер вистачить? Для цього треба 90, усю кількість вареників, поділити на 30. Як легко, діти, поділити? Скільки разів число 30 вміщується в числі 90? Два рази це буде 60, три рази це буде 90. Отже, 90 поділити на 30 дорівнює 3. В дужечках вечерь. В, Ч. Крапочка. Закриваємо дужечку. Отже, на скільки вечер вистачить 90 вареників? На 3 вечері. І перейдемо з вами до домашнього завдання. Ваше домашнє завдання буде у зошиті. На сторіночці 13 виконати завдання під номером 2. Там буде задача, її необхідно розв'язати і скласти дві обернені. На допомогу прийде табличка. Завдання не важке. Пригадайте, що таке обернена задача, ми на математиці досліджували. І складіть дві обернені задачі. Дякую вам за роботу на уроці. До нової зустрічі!